Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. І нарешті я приїхав на водойму ТРОФЕЙНЕ, це чудове місце зі своїм батьком. Заїхали ми ввечері і вже починає швидко темніти, тому задача на сьогодні – це встановити табір і підготуватись до завтрашнього активного дня. Вудилище я закину на пакети П В А, в місця, де буде більш твердий ґрунт, а вже завтра я буду маркеритись, визначатись з точками ловлі, годувати і, звичайно, ловити рибу. І подивимось, чи вдасться нам розкачати наш сектор за допомогою нової для мене прикормочно-насадочної програми. Тому не гаємо час, поїхали!
Ранок зустрічає нас ось таким ось сазаном. Довга прогоніста риба дала такий неймовірний бій. Повела туди лівіше, в ліву частину водойми, ледь-ледь обходив оці дерева, завів корягу і вже з коряги я її витягував. Сазан сім, сім дев'ятсот п'ятдесят вісім, сім дев'ятсот п'ятдесят. Відпускаємо цього красеня додому.
Все, четко, ты делаешь все четко.
Друзі, а зараз хочу показати вам, що зробив один митець по металу. Ось ця от поважна людина, мій батько. Па. Дивіться. Оцей от супер крутий мангал. Це його робота, це його золоті руки. Оці от стійки, які ми виготовляли в гаражі, це краще за будь-яких там чабовських стійок. Вони реально бомбейські. Оця штуковина, якою ми зважуємо коропів. До речі, кому надо, замовляйте, зробимо вам отаку от штуку, і ви будете зважувати своїх трофеїв. І отакий от стіл крутий, який, до речі, вже не, не один раз у мене запитували, де взяв такий стіл. Це робота мого батька. І оця от штучка, яка тримає ліхтарики і підсвічує мою робочу зону вночі, це теж робота його рук. Тому, па, велике дякую. Па-па. Ручна робота, реально, вона набагато більше цінується за навіть бренди. Отаку от красу зробив Богдан Палич. Стейки, плов. Сьогодні він старший по кухні. Я тільки рибалю. О, серйозна риба, да?
Ага, щось таке нормальне.
Батя у руля виважує чергового трофея. Ось він вже на місці, да? Можна паркувати підсак. Тільки обережно дивись.
Давай, бери.
Ось так. Отак от він береться. Ось ще отакий от пузатик клюнув на комбінацію Red і Spicy Tuna. Відпускаємо і рибалимо далі.
Так ляпнуло, да?
Ага. Друзі, дощик пройшов, по погоді повний штиль, і саме час розповісти вам про корм, який використовую в даній сесії. Це ось такі от бойли Red від компанії Carp Catchers. Вони високої поживної цінності, я їх дроблю в круші. До них я додаю ось такий от швидкорозчинний короповий пелець шостого міліметру. Потім іде варена конопля, я ще з вечора приготував. І все це я заливаю ліквідом Beta Steam. Це такий рідкий бетаїн, який підвищує е- апетит коропа, і він стягується на точку. Спочатку я додавав е- в круші дрібний е- такий пил, а потім е- мене задовблювала така дрібненька рибка коропці, е- і потім я перейшов вже на е- половинки, і зараз скоро вже буду додавати цілий бойл. Це сьогодні ця ніч, і завтра ми ввечері будемо вже збиратись їхати додому, тому хочеться половити трофеїв, будемо відмовлятись від мілких насадок, будемо ловити на або комбіновані, або звичайний донний бойл. Тому чекаємо ніч і чекаємо нових трофеїв. Па, ну що, сражаєшся?
Сражаюсь.
Вечірній паровоз, виважування, нагодовані точки.
Дивись тільки обережно. Реально дуже-дуже бачу так фрикціончик. Ого. Ого, а ну чуть-чуть попусти, чуть-чуть попусти.
Та й вже ж попустив, я придержую.
Дивись обережно, бо там ламантін.
Угу.
Гарна риба.
Дивіться.
Да.
Іде.
Уже на пацаки?
Ну да, піде, він тут іде.
Та ні, вона ще дивись, вона ще сопротивляється. Диви тільки обережно, будь ласка. Хороша риба.
Ну що я?
Окей?
Ну да.
Тихо, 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 м'ягенько, м'ягенько. Добре? І давай заведемо цього кабанчика.
Тут щось страшне.
Да ні, тут же ж не, не що давай. Тут треба обережно.
Ну я ж обережно і роблю.
Тут не треба давай, тут не треба спешек.
Та я говорю, піде. Ну.
Тут потрібно все повільно і обережно робити. Диви, ну хороший супротив дає. Ні, тут короп дуже сильний, да?
Та здоровий, звісно.
Диви. Тримай, тримай, тримай. Правіше, правіше дивись, правіше.
Та я піддержую, я не, не підпущу.
Угу, чуть-чуть. Дивись, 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 дивись. Він би пішов би під, під вимазку. Тут же ж теж треба, ти розумієш? О, та там хороша риба. Ого.
Дзеркальний.
Та який зеркальний?
Дзеркальний.
Там не зеркальний, там чешуйка.
А я тобі говорю дзеркальний.
На що спорим?
Ну, давай, давай просто.
Перейняв у батька естафету, бо реальна риба крупна. Хочеться завести її під сак. Опа! О, це вже риба покрупніша. Прийшла на корм. Ого. Фух, вечірній трофейчик. Нічний гість попався нам. Зараз зважимо його. Десять. Десять триста. Фух. Десять триста наш трофей. Просто шалена.
Відпускаємо наш трофей і чекаємо на нові. Ух! Тяжка рибка. Так. Працює Spicy Tuna з редом, тому не будемо нічого змінювати. Ставимо теж ці насадочки. чотирнадцятий ред. Підрізаємо і до нього ставимо ось такий от Spicy Tuna рожевого кольору. І обов'язково одягаю ПВАшечку. Ось вийшла у нас така от презентація насадочки. Йдемо закидувати. Дощик капає вже дві години десь. Сидимо в шатрі. Клювань поки не було в цей час, тому чекаємо. Дощик крапав, крапав і накрапав нам ще одну рибку. Без різниці, день це чи ніч, рибку потрібно годувати. Якщо вона клює, то її потрібно підгодовувати. От зараз я подам в точку з пломбів п'ять, і вона підтягнеться ще краще. Всю ніч йшов дощ, зранку тільки він скінчився. І ось отримали ще одне клювання, ще одну рибку.
У нас дуплетик, отакий от маленький коропець і трошки більший. Отака от красива рибка. Відпускаємо. Друзі, рибка проявляє свою активність і вже в мене закінчились пива цукерки, тому давайте я покажу, з чого я їх роблю. Отакий от е, пелець для стіків. Тут іде два і три міліметра пелець. І другий я додаю бойли Red варенку ось на круші. Перемелюю. Ось виходить отака от перемелена суміш. Додаю приблизно один до одного. І додаю бета-стім. Я так не жалію бета-стіма, щоб суміш була така активна. І все це перемішуємо. Зараз він настоїться трошки, хвилин двадцять напитається. І я буду робити цукерки. От така от суміш приносить нам сьогодні цих гарних рибок.
Риба йде в ліву частину водойми. Я намагаюся її розвернути, бо уйде за вимостку. Диви, диви, як. Ух ти. Трошки форсую виважування, але інакше ніяк. Бо якщо вона зайде за край вимостки сусідньої, то я її не розверну. Фух. Фух. Беремо ще одну рибку. Ось такий от карапець. Не будемо його зважувати, тут кілограмів п'ять, одразу відпускаємо. Зараз перейшов вже з пилячої фракції, убрав коноплю, пиль і вже кидаю тільки коброю варений бойл. Друзі, і будемо завершувати ми дводобову риболовлю на водоймі трофейному ось таким от прекрасним коропом. Я отримав масу задоволення, корм відпрацював на сто відсотків, сектор ми розкачали. Так що побачимось на нових виїздах. Вам не хвоста, не луски і до зустрічі. Відпускаємо рибку.